В руках Євгенії Артемівни та сама книга, з якої почалася її любов до вишивання.
Це дуже рідкісна книга. Знаки 155 стародавних українських вишивок.
До вишивання Євгенію Артемівну надихнула її подруга, у якої багата колекція вишитих виробів.
Ці мої роботи дуже похожі на її рушники. В неї дуже багато гарних вишивок.
Вперше вишивати Євгенія Артемівна спробувала ще в дитинстві. Перша її робота була подушка, вишита ланцюжком, тамбурним швом.
А на чому вишивала, це ви здивуєтеся. Не було тканини, а мама своє шлюбне плаття відірвала мені частинку і дала на ту подушечку. Ну, потім все стало лучше жити.
В колекції Євгенії Артемівни рушники, скатертини, серветки. Вишиває в основному для себе та близьких і рідних.
Раніше, коли дуже скромно жили і не мали чим прикрашати свою оселю, то в кожній українській хаті обов'язково мали бути рушники. Обов'язково. І цими рушниками, як появлялося дитя, то його оповивали в рушник. Як його несли до церкви, щоб охрестити.
На роботу може піти один рік чи навіть 5 років. Євгенія Артемівна каже, вишиває, коли цього просить душа, надихає і настрій, і погода, і бажання подарувати комусь радість.
Як у поета, значить, строчки на бумазі появляються, а в мене з-під іголки появлялися узори. Це було дуже приємно, коли починаєш вишивати і кажеться, що ти не зможеш це зробити, а потім втягуєшся, і воно тебе прямо підштовхує, що бери мене, вишивай, вишивай.
Перші вишивки, наприклад, на території України, вважають фахівці, з'явилися ще за скіфів. Що цікаво, кожній області властиві свої мотиви, у кожної свої інтерпретації візерунків, які містять той чи інший елемент з певним смислом. Перш за все, це геометричний орнамент Гуцульщина, Поділля, Полтава та рослинний – Буковина, Волинь. А ось роботи Євгенії Артемівни можна сміливо назвати унікальними.
Так як і жителі Придністров'я, і українці, і молдавани, і гагаузи, і болгари, кожна нація має свій мотив, свої традиції, то в мене теж вони змішані. Але більш всього це походження на українські мотиви.
Свою майстерність Євгенія Туранська обов'язково передасть своїм нащадкам. Майстриня каже, дуже прикро, що молодь забуває про такий вид мистецтва, адже це наша історія.